Всім доброго дня. Ми з України. А що доброго дня, кажу, а не доброго ранку, бо це вже скоріше день, чим ранок. Сьогодні ми починаємо ролик з нашого чудового парку. Дерева вбираються в зелене вбрання. Наближаються роковини трагедії на Чорнобильській атомній електростанції. І ми кожен рік, кожен рік приходимо до пам'ятника і оновлюємо тут його. І також і цей рік. Це сьогодні у нас ролик буде про роботи оновлювальні, як би це правильно сказати, біля нашого пам'ятника. Пам'ятника ліквідаторам на Чорнобильській АЕС. Весна, весна, тиша. О, там вже хтось є, чи що? Так зарані. Вже хтось щось робить. Казав вже ж на десяту годину, а я ще нема десятої. Непунктуальні. Ой, непунктуальні. Десята це десята. Ладно. Нехай буде так. Дитячий майданчик. Кармелюкове Поділля. Якось треба до них туди зарватися. Ай, ще один пам'ятник.
Ну і доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Де ви ж казали на десяту годину?
Ну, на десяту, ну.
Тут ще ж нема десятої.
Позвонив Толя, що куди мені йти.
Куди йти? В чайну йти, не знаю, куди йти.
Привіт, Сергій.
Привіт.
Айда на рибу.
<laughs> Так, що тут за фронт роботи? Фронт роботи.
Ну якого моряка? Що там пойде по центру? Короче, короче, йди сюди, я тобі розкажу.
Ага. Ага. Треба трошки буранчики позабирати. Треба буранчики позабирати. І як завжди, як завжди, ця плитка десь відпадає. Куди вона ділася? Вже нема. Кожен рік одна і та ж плитка десь щось, щось відпадає. Містика. Так, починаємо.
Давай, ти там
Ну і останній день до нового.
От і на небі збився календар. Новий перший, перший день нового року.
А я ще поняв, що тут
Що? Я знаю. Я вже не знаю, який він, де він, де він взагалі знаходиться. Походу на небі збився календар.
Ну дивися, ми в одинадцять бібліотеці, ну десь на пів дванадцятої. Добре, дякую, Ваня.
Ну, вона це тиску буде, може, буде
А я на переїзді
А хто це кричав? А це вона так бігом на пожар їде, що? Вертайся назад, там вже все згоріло.